Так, всім hello. Значить, дивимося далі ми. Станом соняшник на 11 серпня у нас. Значить, следующий у нас нертусовські семена. Посівний матеріал. Гібрид у нас Ремісол під Євролайтінг. Значить, теж весняна дисковка. Плюс до того ще й условия в цьому году такі дуже разнобойні. Дуже багато немає його. Ну, а в основному така картина. Тоже є такі конкретні блюдця, що немає. Такий фон. Тут є дві ділянки. Ну, один ідентичні. Що там, що там після зернових. Це прям все така руляка теж виросла в одиночестві. Що тут по середнім кошикам сказати? Ну, наверное, хоча я бачу багато таких. Ну, прям багатенько. Ну, візьмемо, наверное, середній. Ось такий кошик. Стандарт. <laughs> Отак це скажу. Стандарт. Стандарт. Невисокий він. Що дуже хорошо, кстати, що він невисокий. Ну, разнобойний. В цьому сезоні багато весілля в цьому плані. Ось. Добрий вечір, каже. <laughs> Ну так, в принципі, що можу сказати. Цей сезон прям він показує на недоліки. Прям капітально показує. Показав, що не треба робити. Багато в нас полів є, як би так сказати, соняшник в такому стані і залишився до сих пір. І теж, що сходиться, ну да, сезон цей важкий, сухий. Ну, сходиться теж, що там люди дискували, чи три, чи чотири, ну, по-моєму, три рази дискували. Попередник там, я не пам'ятаю.
Що в них там? Ну, не суть, то не мої проблеми. Ну, те, що я замітив, що дисковка, весняна дисковка, це саме хуже, що може бути. Ну, реально, просто, ну, прям так попортило конкретно. А з осені не вспіли. Ну, така ситуація була. Було сухо, що воно нічого не йшло толком. Чемодани, диски рвало. Ну, то есть, хто понимає, той понимає, що происходило. А потом резко влага и мороз. Все. На том все закончилось. Ну, це кожний сезон щось нове. І тепер до цього всього будеш відноситися по-новому. По крайней мере, до дисків весною у мене взагалі отношение дуже негативне осталось. Значить, що ми тут? Генезисом побризкали заменитель Євролайтінга. По літрі на гектар дали. Все, в принципі, бачу, де-не-де є амброзія, ну це якось даже аж странно. Ну, не суть. В основному чистий. Ось який буряка. <laughs> Чистенький соняшник. Тоже ні міждурядки, ні окучки не було. Що є, то вже є. Конечно, не особо і хотілося заходити з міждурядкою. Но, наприклад, гібриди під Грандстар лучше було би окучить, і було би пісня. Ну, я так думаю, по крайней мере, може, я ошибаюсь. Ну, в общем, Рімісол від НЕРТУС. Ось такий стан має. Побачимо. Побачимо, що буде по олії. Побачимо, що буде по врожайності на цей сезон, на такий сезон. Скажімо так. Умови, м'яко скажучи, не дуже. І побачимо, хто з представників гібридів, що покаже у нас на полях. Ось все інтересно. Віник якийсь. Може, позаминулорічний соняшник, то що є таке, я не знаю, може, хто замічав, не замічав. Тут зернові попередник. А соняшник вилазить ще, бог знає звідколи. Тут у нас пшеничка озима, яку в минулому році вибило градом. Такий тут був попередник. Посадки взагалі нічого не росте. Такі справи. Всім дякую за увагу, всім гарного настрою.